Вас не цікавить, висновок експертизи про те, що людина не була п'яна, що в нього не було приступів епілепсії, що він був побитий тупим предметом. Це вас не цікавить. Але ваші е, е, ті особи, які е, знаходяться у вашому підпорядкуванні, вони пройшли поліграф, тому все ок. Правильно ми розуміємо? Висновки експертизи, написано, що утворились ці. Близько 3-5 днів тому. Де там таке написано? У нас було прописано висновка в висновках судмедекспертиза. Скажіть, представник сухопутних військ. Дозвольте поясніть, будь ласка, що ви зробили? Чи провели ви службове розслідування? Які висновки вашого службового розслідування, чи вивчали ви матеріали експертиз, які були надані? Що вам було зроблено по відношенню до звязівського ТЦК та СП? Командування сухопут бажаючим існує здивувати святом. Командування сухоповідних військ слухове розслідування кремо не призначалося, навіть було витравано копію матеріалу слукового як розслідування, яке було призначено оперативного командування Кінніч. І в промослати ЦК. Потім про вивчення даних матеріалів було дійсно встановлено наряд порушень відповідності, як висновку посудово-медичної експертизи, так і самих результатів службового осліднення посуду. Е, на даний люди я погоджуюсь з висновками колеги, але по тому було проведено в Житомирській скільної військової адміністрації засідання підголовування омбудсмена. Дес судово-медичним експертом було на тому що ознак наявних тілесних ушкоджень були нанесені від дій інших осіб. Не було встановлено. На жаль, доведення цього неможливо, тому доста стверджувати про те, що вони були нанесені. З якимось умислом ну, немає можливості. Однак у цьому буде проведено додатково святково період щодо встановлення вини в діях винив'яних осіб з Аліна, звянської таки. Я зараз знайшла картку, я не бачила тому я вже не хотіла говорити, немає. Не Ми Микрофон, будь ласка. Нема чи підставлення, як Але ось Я навіть знайшла тут мені не здалося, те, що зрядсько профілі на лікарні навіть надсилали на. Адресу начальник зараз цифікав. На другій сторінці каже, що один ковальчук був проведений за бізголі на місто Коголь. 29 на результат 0,0%. Це ще один додатковий документ, до того який був надісланий на сукупні війська комісії. І ще одне підтвердження про те, що алкогольна не було. Це один момент. Другий. Сказали про переміщення в інші підрозділи. Інцидент стався 29 на 5-го пояснення, які відбиралися, були вже в червні, 8.06. Тобто, фактично, вже після того, як було призначено службове розслідування. Другий момент. І третій, саме ключовий, про те, що судовий експерт пише в своєму висновку, що при... я просто зможу ставати, бо тут на цьому сторінку розписано, що при експертизі трупа Ковальчука було виявлено наступне телесний шкодчик, Перелом правої тім'яної скриневої тісток. Переходи на основу черева, багато тексту медичного, які утворилися від двохразової дії, від одного-двох ударів, тупих предметів, близько трьох п'ятів до моменту смерті. Синці на правому плечі далі, на правому лікті два, на лівому плечі шість, на лівому лікті, на лівому предпліччі сім штук, на правому предпліччі на лівень кіспіт, на лівому стегні. Два в ділянці правої ребенної дуги та лівій гомілці, так що на правій гомілці, які утворилися не менш ніж від 12 -14 до 14 до якії таких предметів близько трьох п'ять днів до моменту смерті. Причинного зв'язку з настанням смерті не мають і були мають ознаки, але тих ушкоджень пошкоджень запитки при житті. Провобили ральника як язика, перелом ельболярного від розказу. Тупся потрапили нижньої щелету. Перелом треті смертко побачками стали. Вкритої мозгової травми у вигляді перелому правої прям'яної хвиневи істок з переходу на основу черепа масивного сильного над твердою оболонкою в ділянці перелому. І тут дуже багато про те, що було, напрядчик мозок про те, що безліч крововиловна Нагадую, він уже там третя стадія, його навіть не могли госпіталізувати кудись більш лікарню як можливо більш кваліфікованої е допомогою. Така от історія. Це все вміститься матеріалах, що в принципі нам спит, така надав нам знайомка. От як можна прокоментувати висновки експертів? Я буду значить українському такого, тому що це матеріал достаточно в начале зона. and whatever is that we can do with gold, of gold. Направити Витіляйте ближче так, мікрофон на власне буде, буде рекомендовано повторно yeah. направити на запити до медичної експертизи, можливо, з тобто призначення комісійної експертизи трупа або е, направлений на запит до органів правоохоронних органів, тобто до нас принципка здійснює особливо розслідування даного кримінального впровадження з метою проведення комісійної експертизи. Тому що от, я вважаю, так да, дійсно є необхідність коли е, суть. Наявність або відсутність дій кримінального правопорушення діях посадових. Житомирська підцікається. Ну, Житомирська джазер джанівська джаз, цикаєсть.